Посунься, ти не бачиш, я прийшла. <coughs> Блін, я забула зошит. А дай мені листочок оцей.
Ну, взагалі-то це була моя лабораторна.
А тепер це мій листочок. Поліна, піди мені чаю купи, зараз я дам тобі гроші. Ні? Що ти сказала ні? Ви це чули? Ти що взагалі про себе думаєш? Наступного разу запам'ятай, запиши собі краще десь. Наступного разу треба казати "слухаюсь" і бігти швидесенько мені за чаєм. Ох, хлопці, можна не бігати? Ви піднімаєте пил, а в мене біла кофта. Настя, ти скинула мою ручку, не дай Бог, просто з нею щось станеться. Покажи, дай сюди. Дивись, тріщина, її тут не було. Забирай її назад. Завтра зранку мені потрібна нова така ручка. Обов'язково. І не дай Бог, ти просто мені її не принесеш. По-любому не принесе, бо мені її тітка з Італії передала. Я сказала. Що вчителька сказала? Залишитися після уроків? Пф, немає мені більше чим зайнятися. У мене справи. Я, між іншим, працюю в мами в салоні. Бачили, які вона мені нігті зробила? Вам також такі може зробити, але тільки там дуже дорого, 500 тисяч коштує один ніготь. Відсядь від мене.
Та я просто пчихнула.
Я сказала, просто відсядь від мене, ще мені бацил тут не вистачало. Фу, забери ото все, наплювала тут. Де в мене тут був антисептик? <laughs> Фу. Ой, треба тут попшикати. Підійди, що тебе попшикаю. Рот відкрий. Чого ти взагалі в школу прийшла? Ще сіла біля мене.
Взагалі-то це ти біля мене сіла.
Не розказуй.
Блін, що вчительки довго немає, вже 20 хвилин пройшло.
А, точно, я ж забула вам розказати, я її в туалеті закрила. Вона там, типу, дуже стукала, знаєте, кричала. І я просто пішла, ну, типу, знаєте, не чую. <laughs> А ви куди всі? Та нащо її зараз відкривати? Почекайте ще 20 хвилин, та відкриємо. Добрий день, Наталія Іванівна. А що ви так довго проспали, да? Ну, значить, треба раніше лягати трошки. Вони вам злили мене? У мене батьки не можуть прийти до школи. Ну, бо вони зайняті, може, чи ні, чи вони отак сидять і чекають, поки ви їм подзвоните. Боже, чого так кричати? Може, ви щось від нервів пиєте, чи що, я не знаю, якусь травичку. Боже, Діана, що за джинси? Такі вже 20 років ніхто не носить. Фу. Ви що, немає грошей на нові? То на.